Пропоную до вашої уваги звіт про роботу П П «Городок» за двадцять четвертий рік. По-перше, хочу висловити подяку старшим будинку та мешканцям, які обслуговують домоуправління «Городок К В П», за сумлінну допомогу у підтримці порядку довіреної території. На жаль, не всі розуміють, що влада дала можливість приватизувати житло безоплатно, і тепер це ваша власність, яку ви маєте утримувати в належному стані, а домоуправління вам буде допомагати. Отож, за минулий рік зроблено ремонт під'їздів Армійська шістсот двадцять сім, п'ятсот двадцять вісім, Академіка Корольова три, цокольні роботи, Армійська чотириста п'ятдесят шість, чотириста сорок сім, п'ятсот сімдесят вісім, двісті три, двісті дев'яносто вісім. Покривельні роботи згідно договору по надання послуг з утримання багатоквартирних будинків по Академіка Корольова один, по Академіка Корольова три, проспект Перемоги тридцять, Армійська п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять три, п'ятсот двадцять вісім, шістсот три, шістсот сім, шістсот дев'ятнадцять. Ремонт ливнівок, заміна труб по Армійській п'ятсот п'ятдесят чотири, чотириста дев'яносто, по Академіка Корольова три. Ремонт дверей, вихід на дах чотириста дев'яносто, шістсот, Армійська шістсот сім, п'ятсот сорок чотири, Академіка Корольова один. Двері пообшивали, що по заявках було виконано. Підвали від гризунів, дератизацію зробили по Армійській п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот двадцять три, п'ятсот сорок чотири. Підрізка і спил дерев, Академіка Корольова один, три, одинадцять, Кузовкова два, проспект Перемоги двадцять вісім, тридцять, Армійська п'ятсот чотирнадцять, чотириста дев'яносто, п'ятсот двадцять вісім, триста шістдесят дев'ять. Покос трави проводився два рази на рік. По електриці е, немає доступу до щитових в шістсот дев'ятнадцять в зв'язку з тим, що там тамбурні двері, які не відчиняються. Е, прошу до уваги. І більше двох тисяч викликів електрика було за рік. Тож просимо вчасно подавати заявки для вирішення нагальних питань та підписувати з нами індивідуальні договори. Дякую.